До речі, пульт керування навідника. БТС-4. Подивіться на її ці прилади різні на ручки. Бачимо, все працює. Сітка, яка виготовлена якогось такого цікавого матеріалу.
Дане відео є прямим продовженням серії оглядів броні. Якщо прогавили минулі частини, бігом дивитися за підказкою вгорі. А сьогодні в нас на огляді архаїчні, але тим не менш корисні в сучасних умовах машини БМП-2 та БТС-4. Чим вони можуть бути цікавими та що я помітив всередині цих зразків, дивіться у цьому відео. Як завжди, тицяємо підписатися на канал та ставимо лайк. Таким чином ви пришвидшите вихід якісного бронетанкового контенту. Готові по машинам! Першим зразком до огляду презентую вам усім відому стареньку радянську бойову машину піхоти БМП-2. Мені вдалося побувати саме у звичайній стоковій модифікації Бехи зі 30-мм гарматою 2,42 та бронею не більш ніж у металевого гаража. Концепт машини полягав в маневреності та плавучості. Як результат, відсутність броні та посередні характеристики. А що всередині, пропоную подивитися разом зі мною.
БМП-2. Оба. Ну, сидушки тут щось немає, ну, фіг з нею. Опа. В принципі, штатне у нас все озброєння, наявність, комплектність. Ось таке у нас робоче місце навідника гармати. Там командира. Бачимо bmp. Ось блок його. Супер. Насправді супер. Також що ще можна побачити, ось, до речі, пульт керування навідника гармати, різні режими, автоматичний, полуавтоматичний режими, горизонтальне, вертикальне наведення, стабілізатор, режим автоматичний привод. Це у нас ручка ручного повороту башти, бачимо, все працює. Крутимо. Супер. Далі в нас ручка так само. Де тут вона є? Рукоятка. Рукоятка ручного підйому і опускання гармати. О, супер, все працює. Да, здорово. Ось таке маємо, в принципі, у нас розміщення. Там у нас місце механіка водія вже. Да. В принципі, що, нічого дивного, bmp як bmp. Нічого такого немає. Все штатно. Там у нас десантне відділення.
Також на той час у підрозділі перебували на ремонті і БМП-1 з 73-мм гарматою 2А28 та корпусом, аналогічному БМП-2. Єдиною відмінністю машин на кадрах були наявність технічних рішень під сучасні бойові загрози, тобто саморобні методи захисту від FPV-дронів, металеві грати, що утворюють сарай, сітки з можливістю зміни габаритів захисту та з поліпропіленових волокон.
Тільки зовнішній огляд, тому що в неї сильно лізти не хочеться, вона вже старенька, і там 10 тисяч років, мабуть, це БМП перша, бачимо ось таку гармату, якісь пошкодження має, ну, бойова машина. В принципі, не дарма, така трішки з пошкодженнями, пом'ятостями, але більш-менш нормально. Ось найбільш цікавий момент з нього — це ось ця ось розкладна сітка, яка виготовлена такого цікавого матеріалу, яка може розкладатися і захищати, можливо, від FPV-дронів, але тут сама беха, подивіться на її ці прилади різні на ручки, це вже все переварено, заварено. Ну, скільки машині років, це можна зрозуміти більшості, ніж більшості військовослужбовців, які зараз служать, то машина майже їхня ровісниця. Ось. Ну, ось такого типу сітка, цікаво, можливо, дійсно допомагає, захищає. Невідомо насправді, перебуває на ремонті. Ось таким ось чином.
Тепер черга дійшла й до більш незвичайної бронемашини з минулого, а саме БТС-4. Ось ви попались, приховані любителі кей-попу. Даний апарат належить до сімейства броньованих тягачів, які переобладнували з серійних машин Т-44М, Т-54, Т-55, Т-62 для виконання специфічних завдань. По суті, це ті ж самі танки, але без башти та озброєння, з додатковим інженерним та евакуаційним обладнанням. Мені довелося побачити і побувати саме у череві сталевого звіра на базі Т-55. Отже, це були невеликі поверхневі огляди стареньких, але не менш цікавих машин згідно ваших результатів голосування. А що ви думаєте про ці зразки? Можливо, хтось мав власний досвід з ними? Діліться своїми думками у коментарях. А для того, щоб мати можливість обирати тематику наступних відео та поспілкуватися з однодумцями, запрошую тебе в Telegram-канал нашої танкової спільноти. Також буду вдячний вашій підтримці за QR-кодами. Так ми зробимо контент більш якісним. Дякую за перегляд.